Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті купа електроінструментів. Прислав їх Сергій з міста Тернопіль. Значить, у нас є болгарка, Power Pulse називається, є до неї акумулятор. Це, мабуть, так, вона не працює, батарея заряджена. Також є шурупокрут Power Pulse, але, як ви бачите, що мені цікаво, то по посадці батареї відрізняються. Бачимо, да? Тобто сюди підходить і ага, ось проблему зразу видно. Так, з цим, цим теж зрозуміло. Це у нас лобзик, електролобзик електричний від мережі живиться. Відкладаємо в сторону. І Eltos шурупокрут з якоюсь проблемою. Так, батарея не заряджена, давайте поставимо іншу. Так, а ця заряджена, є тут трішечки заряду, але нічого не відбувається. Двигун тут колекторний, є зарядочка, тому з нього і почнемо. Так, і почнемо ми з цього. Один акумулятор ставимо на зарядку, нехай заряджається. Так, є заряд. Поїхали, а тут будемо зараз розбирати, дивитися всередину. Так, друзі, відкрутив я гвинти всі, тут защіпки дві. Так, заглядаємо всередину, спостерігаємо двигун, звичайний колекторний, кнопочка з регулюванням, діод захисний, світлодіод. Давайте спробуємо від лабораторника, перевіримо сам шурупокрут, чи він справний. Подаємо вісімнадцять вольт. Так, пробуємо вмикати. І він справний. Даремно розібрав. Тобто проблема, мабуть, в батареях. Значить, зараз буду збирати шурупокрут. Давайте ось батарея, дивіться, заряджена. Знімаємо її з зарядочки, під'єднаємо прилад і заміряємо, що тут у нас на виході. І на виході ми маємо дев'ять вольт. Добре. А якщо під'єднаємо зарядку, під'єднали чотирнадцять вольт. Так, ага, тобто він не хоче підніматися більше, ніж треба. Добре, а що у нас тут по зарядці? На самому корпусі написано вісімнадцять вольт. Так, вісімнадцять вольт. А що тут за збірка? Цікаво. Добре, зараз збираю шурупокрут і займуся батареями. Так, значить, батарея у нас літій-іон, вісімнадцять вольт, дві ампер години. Гвинти я відкрутив, знімаємо нижню кришку.
Так, що ми бачимо? В нижній частинці, звісно, балансир, два транзистора, контролер, шунт струмовий, польовичок для зарядки і захисні діоди. Так, вісімнадцять шістсот п'ятдесят бачимо акумулятори. Давайте спробуємо витягнути всю цю конструкцію. Так, вона нібито вилазить. Да. Ага, вилазить воно трішечки не так, як хотілося. Ну ладно. Так, далі треба тут буде відщипнути. А можливо, воно вилізе і так. Не хоче. Не хоче, тому зараз відщипаю оцю верхню частинку, буду виштовхувати звідсіля, хоча воно трішечки нібито поїхало. Так, ладно, зараз відщипну. Так, знімаємо кришечку, зверху колодка, звісно, роз'ємчик. Так, і давайте спробуємо виштовхати. Так, плата у нас, звісно, не дасть, навіть якщо її розверну, тому відпаюю дроти і будемо виштовхувати. Так, платку я зняв і далі натискаємо. Так, ага, у нас тут ще, ще одна плата контролю тримає. Вона, мабуть, приклеєна. Так, відклеїли і дістаємо всю цю конструкцію. Так, п'ять батарей бачимо. Батарея у нас І Ц Р вісімнадцять шістсот п'ятдесят, якийсь Квіксін, якийсь, бачите, да? Щось китайське. Так, значить, зараз будемо їх перевіряти. За допомогою прилада знімаємо ізоляцію, будемо перевіряти. Так, ізоляцію я зняв, перевіряємо стан батареї, тобто заміряємо внутрішній опір і напругу. Так, пішли, перша банка. Так, де наш контакт? сімнадцять і шість міліом, три п'ятдесят три вольта. Друга банка. Так, сімнадцять і три, три п'ятдесят один напруга. Так, третя баночка. сімнадцять міліом, три п'ятдесят два, норма. І четверта банка, до речі, їх тут чотири, я, мабуть, п'ять сказав. Так, і остання. Так, не контаче. вісімнадцять міліом, три п'ятдесят два, батареї в нормі. Опір в нормі. А чому не хоче заряджатися? <clears throat> Зараз будемо розбиратися. І проблемка, мабуть, полягає в самому контролері. Якщо у нас тут контроль ніде не відірваний.
Нібито все добре. Зараз буду перевіряти, в чому справа. Так, шановні, у нас не працює е, сам, сама плата Б М С не працює. Давайте заміряємо, що у нас тут по самій батареї загальна напруга. Як ви знаєте, плюс це загальний. Так, стали на, стали на батареї чотирнадцять вольт і стаємо на P мінус дев'ять вольт. Тобто у нас транзистори не відкриті із-за того, що десь втрата контакту або плата несправна. Тобто давайте переміряємо зараз по самим баночкам. Так, B один, B один нуль. Хоча ми знаємо, що напруга тут є. А чого немає? Чому немає? А немає. Тому що відірваний, відірвана стрічка. Давайте я вам зараз якось це покажу, щоб ви ніде не лазили лишній раз, а спочатку зробили нормальну діагностику. Бачимо, що у нас іде контрольна точка, ось і все, B один. З першої батареї втрата контролю, тому плата Б М С у нас не стартує. Значить, буду зараз це відновлювати і будемо перевіряти. Бачите, яка проблемка. Також перевірю остальні. Ну тут нібито все в нормі. А тут тільки один. Тут у нас силові, вони такі добрячі, а з B один у нас є отака проблемка, тому відновлюю. Так, шановні, значить, я викинув оцей хвостик, той, що відпав, із шини е, стрічки нуль два товщиною, е, підпаявся і будемо приварюватися. Беремо зварочку і робимо дві, два стика. Все, бачимо, що підварили. Давайте тепер заміряємо е, напругу, чи вона з'явилася на самому акумуляторі. Так, робимо це безрозривно, одним стиком. Так, стаємо на вихід і ми бачимо напругу чотирнадцять і два вольта. Далі, ага, зарядку я зараз не під'єднаю, тому що у нас е, знятий роз'ємчик. Добре, значить, зараз буду е, збирати, підпаювати е, плату і, ну, наклеювати ізолятори, звісно, на свої місця. І будемо перевіряти, чи заряджатиметься батарея. Так, друзі, батарея зібрана перша. Давайте поміряємо, що тут у неї по виходу. По виходу ми бачимо чотирнадцять вольт. Зараз будемо перевіряти на заряд. Під'єднуємо зарядочку, ставимо зарядочку через ваттметр, дивимося, скільки вона буде споживати. І ми бачимо, що у нас в батарею вливається двадцять вісім ватт. Давайте ще заміряємо, що тут чи є зростання напруги. Так, дивимося. чотирнадцять вісімдесят дев'ять, чотирнадцять дев'яносто, дев'яносто один і бачимо, що заряд йде. Ваттметр, в принципі, це показує. Якщо витягнути роз'ємчик, то, звісно, іде скид потужності. Все, цю батарею заряджаю, а зараз розберемо ось цю перву і в першу чергу заглянемо на, на цей контакт. Можливо, нам пощастило і сама несправність буде схожа на першу. Так, гвинти відкрутили, знімаємо і заглядуємо. І дивимося. Так, так точно. Дивіться, один в один. Так, давайте я сфокусую. Мабуть, ви вже замітили, да? Є у нас відрив, тому тут розбирати повністю не буду, а вийму скільки потрібно і так само приварюся і буду заряджати. Ось такі проблемки бувають з цим інструментом, друзі. Так що будьте уважні перед тим, як робити діагностику, приміряйте все, є прилади для цього. Так, зараз буду цим займатися. Так, ну, я гадаю, що по цьому приладу тут все зрозуміло. Давайте, в принципі, зараз вставимо саму батарею, чи вона запрацювала. Повинна працювати, я гадаю. Так. О. І бачимо, що, що він запрацював. Так, а чому різкої остановки? Зупинки. Ага. Є зупинка різка. Все, займаюся цією батареєю. На цьому відео поки що все. Продовжуємо далі. Дякую.